У мене постраждало все, нічого не залишилось. У мене було два будинка сина мого, мого, мого і мій магазин, кафе. Все затоплено, все розбомблено. Вообще, зараз ми живемо цю, всі разом в одній, в одній хаті.
Це який район був?
Да, це був район гідропарка.
Гидропарк, который самый, мы на первой линии, мы ушли полностью.
Да, да. Кафе, кафе спалили фосфором, магазин розбомбили, а дома затопило. Вообще. А що зараз там коїться, ми не знаємо, нас туди ще не допускають, тому що ми там щось робимо, а вони кидають бомби, ракети і все прочее. Я он забрала людей, ми майно не забрали, тому що треба було життя спасти. І сказала п'ятнадцять хвилин всього зібратися. Вона не знала, що брати, в чому була, в тому і вискочила. А вони ще вдобавок бомбили этот район. І ми ховалися, попід, воно, з Наташею, ховалися, поки ми ждали їх. А вже їхали обратно, вже було на пів машини води. Еле-еле виїхали оттуда. Все, я більше не можу казати.
То ви також.
Так, ми теж, ми теж з того з району, тільки ми ближче, ближче до нефтегавані.
Мы тоже. Мы все с первой, с этой улицы, мы возле воды.
І також встали, нам Владимировна позвонила, що трагедія, збирайтеся і чим скоріше, тим краще. Нічого не взяли з дому. Собаку,
Да, ще
документи, пару речей, навіть не подумали, що нам що потім переодягатися. Було холодно, я була в світері і в джинсах. Тобто це був шок, це був жах, ми, ми не розуміли, що може таке статися взагалі, що можуть призвести до такої трагедії всього світу, це ж не тільки ми страждаємо.
Страшно. Ціла світова спільнота має об'єднатися і допомогти таким людям, як, як, е, як ми зараз зустрілися, поговорили, але ми все робимо для того, аби підтримати. Дякуємо всім, хто підтримує. Як вам е, взагалі е, такі штаби, як, як тут у нас є штаб допомоги Херсону?
Ну, це дуже гарно, це допомагають людям, і ми трошечки захищені, думаємо, ну, да, що дають таку нам допомогу.
Нам помощь такую дали.
Ми дуже дякуємо.
Чим, що, що ви тут отримали?
Ми отримували, ну, мабуть, усе, і продукти, і постільне, і набори.
Наборы, гигиену, постельное, лопаты, сапоги.
Ми дуже вдячні, бо в нас нічого немає. Вода по саму по
Все.
нашим кішкам та
димарі, по саме
И, и
собакам дали їжу.
димарі.
котам, и собакам тоже.
Дуже дякуємо, дуже.
Павербанки, усе, усе, що потрібно на цей час, усе.
Да.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Та, тому, тому ми співпрацюємо з Павлом, Сергієм, хлопцями, дівчатами.
Це як рятувальний круг.
Вже такий великий, великий колектив зібрався. З самого початку, як тільки звільнили е, Херсон, хлопці допомагали тут і в окупації, як нашим е, громадянам, так само і Збройним силам України. Дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України. Ми точно переможемо, але ми маємо всі об'єднатися в кулак і робити добрі справи через те, що в нас іншого виходу нема. І ми не маємо права помилятися, особливо зараз. Слава Україні!
Героям слава!